Друзі, як ніколи стоїть актуальне питання, хто за мир? Хто за мир? Лайк, підписка. Будемо розповсюджувати нашу агітацію, бо мені пишуть, ви агітуєте. Так, я агітую за мир. Я агітую за е, тверезих людей, за те, щоб ми в кінці кінців е, завершили е, цю вакханалію з боку нашого ворога, з боку Росії, щоб це все зупинилося, щоб ми могли закінчити на сьогоднішній день свою визвольну боротьбу в окопах і почали свою визвольну боротьбу в кабінетах, судах і все-таки повернули. Якщо ми не можемо повернути фізично сьогодні території, ми маємо їх повернути юридично, ми маємо повернути людей економічно, а саме підняти економіку до хмар, до небес, і всі потягнуться до нас, однозначно. Ну, ми це говоримо з чотирнадцятого року, притомні адекватні українці, але, на жаль, ну, не всі так думають. Сьогодні, дивіться, Ігор Мосійчук звинувачує президента в тому, що йому вигідна війна і що він на перемовини не поїде. Я е, не можу погодитися з цим. Чому? Тому що президент чітко заявив, що він готовий їхати на перемовини в Стамбул. Він готовий п'ятнадцятого травня бути там, чекати Путіна. Це його заява. А Путін те ж саме сказав, він готовий. Тим більше Ердоган вже виступив і сказав, що вони теж готові. Європейці давно готові, тому що вони вимагали разом з Зеленським, е, е, вимоги виставляли Росії сісти за стіл перемовин. Звісно, що в кожного зараз Росія говорить про одне, е, ми говоримо про інше. Ми хочемо сьогодні зупинити вже дванадцятого числа. Вони кажуть, давайте п'ятнадцятого сідаємо, потім будемо зупиняти. Я бачу зараз багато дуже українці пишуть відео з приводу того, що давайте хоч як вже сідайте в кінці кінців, не ходіть, не розказуйте. Сідайте за стіл і потім вже вимагайте там один від одного, дивлячись один одному в очі і розказуючи один одному, що ви там думаєте про цю ситуацію і один про одного, в тому числі. Це вже таке діло, це перемовини, вони можуть іти місяцями. Але звісно, що сідаючи за стіл перемовин, і Європа, і Зеленський можуть вимагати за столом переговорів, дивлячись в очі росіянам, вимагати від них зупинення, те говорить і Трамп, зупинення бойових дій по лінії розмежування, а далі вже будемо, ну, розкачувати там ситуацію з приводу того, що віддавати, що повертати, яким чином це все робити. Тому, друзі, дивіться, я все веду до чого.
Ми можемо звинувачувати, ми можемо зараз розказувати, що завгодно, але ситуація така. Ми маємо тримати кулаки, маємо підтримувати всіх тих, хто долучається до е, миру, до перемовин, е, підтримувати їх, ні в якому разі не провокувати і не, е, не здійснювати оцього всередині, е, ну, каламутити цю воду і звинувачувати, як завжди, всіх. Виходить, люди хочуть нам е, добра, хочуть, щоб був мир, а ми починаємо їх звинувачувати. Я думаю, що той же самий Китай теж не потрібно звинувачувати на сьогоднішній день, тому що завдяки Сі Цзіньпіну, який поїхав на дев'яте травня, який, я впевнений в цьому, надавив на Путіна, і він прямо вночі після їхньої зустрічі виступив і сказав, що він готовий зустрічатися в Стамбулі і навіть вже домовився з Ердоганом. Тому, друзі, ситуація, ну, от така ось. Тому дякуємо їм всім за те, що вони сьогодні хочуть миру і допомагають нам в цьому. А звинуватити, друзі, в нас буде час. Коли це все закінчиться, коли перестануть вмирати наші близькі, рідні, дівчата та хлопці, тоді буде часу отак збирати докази і звинувачувати всіх, хто це все намутив, хто це все замутив, хто винен, як зараз говорять, в втратах і жертвах. Ну це вже буде потім, друзі. Сьогодні потрібно не шукати винних, а докласти зусиль і підтримати всіх тих, хто хоче миру, хто хоче посадити Україну, Росію за стіл перемовин, в кінці кінців, і щоб зупинилася війна, зупинилося вбивство мирних людей, в тому числі і військових. Друзі, тому я за те. Я за те і е, дай Боже миру, всім добра, всього найкращого, до зустрічі.